Дітей, побудувати будинок і так далі, і тому подібне. Тобто цілі з людської точки зору, вони ніби правильні. Але є різниця між важливими цілями у житті і головними цілями у житті. Чітко треба розрізняти. Якщо наші цілі життя будуть розставлені на правильних місцях і наші цілі будуть правильними, то тоді і наше життя буде сповнене правильного сенсу і буде сповнене повсякчасного прагнення досягнення правильних цілей. Якщо у нашому житті на першому місці Бог і головна ціль нашого життя – це пізнати Бога, увірувавши в Нього, слідувати за Ним, уподібнюватись до Ісуса Христа, який подав нам приклади істинного життя, прагнути виконати Його волю у кожній миті нашого земного життя, то тоді всі інші важливі складові і цілі нашого життя будуть розставлені на правильних місцях у нашому житті. Коли ж на першому місці, на місці головної цілі нашого життя буде щось інше, чи, можливо, це бізнес, можливо, це освіта, можливо, це сім'я, можливо, якісь інші речі чи складові нашого життя, тоді наше життя приречене на неуспіх і наше життя, скажу вам щиро, приречене бути таким, яке не сповнене правильної цілі, і воно не може вважатися Богом таким, яке правильно використане. Ну, а ви самі, напевно, що всі із нас чітко усвідомлюють те, що після такого життя слідує дуже гіркий кінець, вічна смерть у пеклі. Тому я ще раз хочу нагадати і ще раз уважно загострити увагу кожного з нас на тому, що Бог, створивши нас, створивши всесвіт, створивши все, що на землі, крім, звичайно, гріха і зла, прагнули Бога, шукали царства Його, шукали правди Його, оскільки Він недалеко, і його не так важко відчути, як, можливо, багато хто з атеїстів вважає, чи багато із науковців вважає, що його немає, і його не можна пізнати, його не можна зрозуміти. Як можна зрозуміти те, чи пізнати те, чого немає? Звичайно, для таких людей теж приготовлене місце, але яке місце шукати і визначати їм. Бога знайти легко, згідно Слова Божого. Це ми знаходимо у 27-му вірші. Далі що нам Бог наказує? Наказує усім, незважаючи на часи невідомості, у 30-му вірші. Ось тепер усім людям скрізь каятися. Ну, звичайно, дехто може задати подумки питання мені. Якщо я покаявся, якщо я вірую в Бога і якщо я прагну виконувати у кожній миті свого життя волю Божу, то в чому мені каятися? Згідно Слова Божого, нам постійно потрібно бути уважними до свого серця, до своїх життєвих вчинків, до своїх життєвих думок, оскільки ми приречені на гріх, оскільки ми приречені на те, щоб бути пожадливими в деяких моментах. Оскільки нас оточує світ, який сповнений гріха і зла, і нам не завжди просто, нам не завжди легко боротися із спокусами, які переслідують людину. Оскільки ми ходимо у тілі, оскільки ми живемо у тілі, тіло, ви знаєте, прекрасно бажає противного духові. І якщо ми дозволяємо собі у своєму житті керуватися тілом, а не духом, то тоді виникає питання, а чи не варто все-таки і вірним Богу каятися?
Не променяю я ее, но поделиться могу. Ты меня пленил своей любовью, на меня Ты положил, ты омыл своей святою кровью, хоть я этого совсем не заслужил. И когда в безмолвии кричал я, разрывая душу на куски, никого вокруг не замечая, не стесняясь, ты назвал меня своим. Не променяю ни на что твою любовь, не обесценю за меня пролитую кровь. Только она дает мне в жизни полноту. Не променяю я ее, но поделиться могу.
Воно мусор, а нам воно життя, і воно в нас є, і ми його поставили, шануємо, на видному місці граємо, співаємо, бо то наше, то наш закон, то наші співи, то наш, по ньому ми хочемо жити, брати і сестри. По чому ми живемо? По якій конституції живемо? По якому закону ми живемо? Один брат, сниться йому сон, він їде на авто, їде, бо то було в іншій країні. Там дороги такі, що там їдуть люди. Машина шипить спокійно. І знаєте, стоїть на обочині Ісус.
Їдуть, машини їдуть, вони там гарно їдуть. До мене родич приїхав, я кажу: слухай, Саня, троюрідний брат, дивись, кажу, бо в нас speed limit 65 майлів. Він обернувся на мене. А ви що, знаєте, який в нас там speed limit? Я кажу, знаю, на 65 не здумай превисити. А там превишають, там їдуть, гарно їдуть, Ісус стоїть, ніхто не стає. Один брат каже, я став, зупинив своє авто, відкрив дверку, вийшов, відкривати передню дверку, щоб Ісуса пригласити, гарно посадити со всією почестю в машину. Ви знаєте, що Ісус зробив? Обійшов, каже, поза машину, поки я там йшов. Обійшов, сів, каже, за руль машину мою. Я, каже, був здивований, я шокований. Брат і сестра, скажи, будь ласка, де Ісус Христос в твоєму житті? На задній сідушці? Чи збоку біля тебе? Чи за кермом твоєї машини? Він керує цією машиною, чи ти керуєш? Чи ти живеш своїм життям, як хочеш? І ти християнин? А він хай наблюдає, як ти гарно їдеш, як ти гарно керуєш, як ти гарно піруєш, як ти гарно говориш, хай дивиться, правда? Братик, сестричко дорога, де Христос? За рулем? Чи збоку? Чи пасажир, наблюдатель? Одна молодь їхала, молодь любить віддихати. І слава Богу. Я шаную їх за це, що вони вміють віддихати. Віддихають, напхалась повна машина, всі палатки, все взяли. Повністю екіпіровка, повністю все, що як положено. Вибігає старенька мати, каже, молодь до своїх діток, каже, а ви Христа Ісуса взяли в свою машину? Водитель заулибався і каже, мама, разве только в багажник. Брати і сестри, це потрібно було помолитись. Це потрібно запросити Ісуса Христа в свій екіпаж. І ви знаєте, далеко вони не від'їхали. Далеко не від'їхали, всі вбиті, машину розірвало на двоє, багажник ніби рівненько відрізало в стороні був. Отам, де Ісус, він ціленький остався. Він остався ціленький, там, де в багажнику його посадили. Брат і сестра, де Христос? Разве в багажнику? Чи на першому місці? Шукайте прежде Божого Царства, а те, що додасться, хай наш Господь допоможе, щоб ми задали собі запитання, чого я шукаю, до чого я прив'язаний і кому я підчиняюсь, кому я підкоряюсь, по яким я законам живу. Хай Бог благословить нас.
І тоді буде все в порядку. Якщо, брати і сестри, хто хоче прийти до Господа, хто хоче віддати йому своє серце, ви сьогодні можете зробити. Ви можете його посадити за руль своєї машини. Ви можете його закликати в своє серце. Господи, очисти мене, Господи, наповни мене Духом Святим. Господи, я Тобі хочу служити, я хочу знати про Твою любов, я хочу доказати свою любов на ділі. Нехай Господь допоможе нам задати таке запитання, кому сьогодні я даю перевагу. Господь каже, сьогодні, як братом було нагадано, сьогодні я пропоную вам життя та добро, смерть та життя. Будемо жити по світу, будемо мати смерть. Будемо служити Богу, будемо мати життя. Сьогодні ми можемо вибрати, завтра ми вже чули, що завтра, що вчора. Сьогодні Господь закликає нас до цього. Нехай Господь нам допоможе так знайти Боже Царство, щоб ми прийшли в Боже Царство і почули одно із двох слов. Буде два слова, Господь скаже кожному, запам'ятайте їх. Якщо ви забули все з проповіді, нехай буде, не потрібно його. Запомніть два слова, які скаже Господь до кожної людини. Одним скаже «прийди», а другим скаже «відійди». Що скаже тобі, що скаже мені Господь? Війди чи відійди? Вони дуже похожі. Господу нашому слава за Його велич і любов. Амінь. Дякую за увагу.
Наполнила радость, счастье, быть близко в общении с Христом. Хочу, чтоб люди могли это все увидать. Душою и сердцем Спасителя верой принять. Моя радость, моя радость лишь в нем, мое счастье, мое счастье лишь в нем, моя сила, моя сила лишь в нем. Только в нем, только в нем, только в нем. Моя радость лишь в нем, мое счастье, мое Лишь в нем моя сила, моя сила лишь в нем, только в нем, только в нем, только в нем. Слава Богу. Як ти любити всіх завжди, як ти прощати людям всім в житті моїм земнім. Господь зі мною, знаю я, любов і сила в нім моя, він друг і він спаситель. Слава Богу. Совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с Тобою. Ты бессилие мое утираешь с ресниц, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Своей, осени меня теплотой согрей, силой одари. Ничего не ценнее Твоей совершенной любви. Совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизни с Тобою. Ты бессилие мое утираешь с ресниц, наполняешь меня верой живою. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к Тебе без страха и сомнения. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью Осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценней твоей совершенной любви. Совершенный Бог, поклоняюсь я святостью своей, осени меня, теплотой согрей, силой одари. Ничего нет ценней твоей совершенной любви.